Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із Різдвом Христовим. І хотів я сьогодні відпочити, думав, не буду записувати відео, але ні, доводиться записувати, тому що наш президент не дає відпочивати.
Бережіть себе і людей поруч з вами.
І Зеленський дійсно береже людей, які знаходяться поруч із ним. Особливо він береже Олега Татарова, якого він привселюдно на очах у всієї країни зараз так відмазує, що у мене просто майже немає цензурних слів. Але перш ніж ми перейдемо до цієї теми, я хочу вам сказати знову про те, що країна має знати своїх героїв. І крім Зеленського, за Татарова сьогодні вписується іще Бужанський, Дубінський, Гетманцев, це все депутати зі «Слуги народу», і ще Володіна, Копитін та Дмитрук. Вони всі публічно кажуть, що вони підтримують Татарова або виступають проти Ситника і кажуть, що це Ситник просто вирішив напасти на Татарова, бо так йому сказав Сорос, ілюмінати, посольство Сполучених Штатів тощо.
Обматываем.
І ще просто неймовірно, але Татарова захищає також риг проросійський колаборант Портнов, і чомусь про нього мовчать усі канали Медведчука. От бувають же такі збіги, і, як на мене, вони дуже показові та промовисті. Так ось, по справі Татарова у нас є дві дуже цікаві і пов'язані між собою новини. Вчора Офіс генерального прокурора змінив підслідність по справі Татарова і зробив це чітко в той день, коли Татарову мали обирати в суді запобіжний захід, і відповідно запобіжний захід йому не обрали, тому що змінили підслідність, відправили справу із НАБУ до СБУ, хоча могли б уже і в ОСББ відправити, результат був би приблизно той самий. І у зв'язку із цим прокурорів просто не визначили у справі, і тому засідання відклали. А Татаров собі спокійно пішов на волю.
Я впевнений, що ця фальсифікація взагалі не має відношення до якої юриспруденції. Я буду наголошувати на необхідності проведення судових розглядів, щоб докази всі були досліджені і щоб суд дав незалежну якісну оцінку всім матеріалам.
Я за своє коротке життя бачив різне, але отакого я ще ніколи не бачив. Я ще ніколи не бачив, щоб президент України ось так тупо відмазував кримінальника, який давно мав би гнити десь у в'язниці, а не те, що сидіти в офісі президента. Тому що тут ну не можна сказати, що Зеленський не в курсі, чи він не може вплинути на ситуацію, чи він не впливає взагалі на ситуацію, тому що Зеленський його і призначив на посаду заступника голови Офісу президента. І все це несеться просто з неймовірною швидкістю, а Зеленський просто мовчить або вітає нас усіх із Різдвом.
Я сердечно вітаю громадян України.
Причому я вже навіть не кажу про те, що Татарова варто було би посадити. Це очевидні речі, окей, не буду їх повторювати. Є елементарна така штука, називається звільнення з посади. От Зеленський міг би відсторонити Татарова через увесь цей корупційний скандал, Але він цього не робить. Це означає, що усі його слова про те, що у нього нульова толерантність до корупції,
Мені це набридло. У нас нульова толерантність до корупції.
це просто тупа брехня, тому що Зеленський сьогодні це і є корупція, тому що, захищаючи Татарова, він сам стає злочинцем, тому що, захищаючи Татарова, він сам стає причетним до корупційного скандалу, і він просто вчиняє злочин. І якщо ми маємо боротись проти корупції, то обов'язково ми сьогодні маємо боротись і проти Зеленського. І саме тому він мовчить. Він знає, що він не правий. Він знає, що він захищає Татарова, який реально працював на чортів і причетний до корупційного скандалу. Але Зеленський все це розуміє і продовжує його захищати. Єдиний коментар, який Зеленський дав по справі Татарова, це з його свіжого інтерв'ю виданню «Фокус». І я коли це сьогодні вранці прочитав, то власне і вирішив, що я маю записати цей випуск, тому що, господи, за що нам все це? Цитую запитання. Корупційні скандали дістались і до ОП. НАБУ розслідує кримінальну справу, в якій фігурує Олег Татаров, заступник керівника вашого офісу. Ви вважаєте його корупціонером? І відповідь Зеленського. Я навіть не можу робити такі висновки. Кримінальна справа стосується 17-го року. Я не був тоді президентом, він не працював в офісі. Тому фрази за часів Зеленського знову корупція нечесні. Ви зрозуміли? Якщо хтось вчинив злочин до того, як Зеленський став президентом, то це не рахується. Це не злочин. Можна про це забути. Якщо це всплило зараз, можна це ігнорувати і казати, що ну це ж злочин ще було вчинено до мене. Чого ви до мене причепились взагалі? І далі. Це завдає ран, це позначається на мені особисто. Йдеться не про рейтинг і не про імідж. Ну, дійсно, про які вже рейтинги тут може йти мова і про який імідж, якщо Зеленський просто, м'яко кажучи, загубив свої рейтинги та свій імідж, особливо після справи Татарова. Тут вже, <laughs> вибачте, іміджу ніякого нема. І далі. Хочу підкреслити, якщо ті, хто працює зі мною, будуть запідозрені в корупції, ці люди будуть звільнені. Це він з нас знущається зараз? Серйозно? Тобто Татарову повідомили про підозру у корупційній справі, Зеленський його покриває і каже, але всі, кого запідозрять у корупції, будуть звільнені. Ну-ну. І я таких прикладів у себе в офісі за 1,5 роки поки не бачив. А, можливо, треба почати дивитись для того, щоб побачити, наприклад, або почитати новини, або подивитись, чому люди приходять до тебе постійно під офіс президента із протестами. Ні, не пробував. В армії нічого не крали, бронежилети з дірками не продавали, хабарі не отримували. Господи, ну, Мені здається, він просто з нас знущається, або він дурачок і не розуміє, що він несе, і не розуміє, що відбувається. Але в будь-якому разі це не знімає з нього відповідальності. І я думаю, що, дивлячись на увесь цей треш, найголовніше запитання, на яке треба дати відповідь, це запитання, для чого взагалі Татаров потрібен Зеленському. Так, ну, Татаров відносно недавно з'явився в офісі президента. Він не був в 95-му кварталі. Це не друг його дитинства. І чому Зеленський його так захищає? Ну, це логічне запитання. І я гадаю, відповідь треба шукати у тому, чим раніше займався Татаров. Дивіться, під час роботи в МВС за часів Януковича Татаров займався переслідуваннями майданівців, тобто тих, хто критикував владу і виходив на протести. А потім, коли він пішов, чи його пішли з МВС, він став захищати проросійських колаборантів. Наприклад, Новінського, він був його адвокатом, він працював на Портнова і захищав проросійських колаборантів по справі подій 2 травня 2014 року в Одесі. Ну і мутив корупційні схеми, як ми вже знаємо із розслідування НАБУ. Так ось, це всі вміння Татарова, це всі його скіли. І якщо Зеленський так його сильно захищає, то тут кілька варіантів. Можливо, Зеленському потрібно, щоб хтось дуже грамотно та кваліфіковано переслідував тих, хто критикує владу, і крім як Татаров, ніхто із цим більше не впорається. Можливо, йому потрібно просто навчитись робити нові корупційні схеми. І тут знову ж таки Татаров зможе дуже багато чого зробити, але насправді таких як Татаров в країні в питанні корупції хоч греблю гати, і тут незамінних немає. Ну і ще є варіант, що це потрібно для кращої співпраці із проросійськими елементами. Який з цих варіантів правильний, чи, можливо, вони усі разом, вирішувати вам, але реально от якихось інших причин, чому Зеленський так сильно вписується за Татарова, я не бачу. Крім як якщо Зеленському потрібно переслідувати громадськість, мутити корупційні схеми, ну або налагоджувати діалог і співпрацю із тими, хто бажає знищити Україну.
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Ну і насправді я це відео записую не тільки для того, аби розкритикувати президента, тому що насправді ніхто краще за самого Зеленського не може топити проти Зеленського. Тут він просто профі і чемпіон, треба віддати йому належне. Я це відео записую для того, аби, друзі, побачитись із вами. Справа в тому, що я казав, що по Татарову не було судового засідання, його відклали через те, що у справі просто немає прокурорів. І засідання відклали на 28 грудня о 12:30 у Вищому антикорупційному суді, який знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 42А.
Там має бути Татаров. І я гадаю, що у вас, як і у мене, до Татарова може виникнути дуже багато запитань. У мене, наприклад, головне запитання до нього, як взагалі йому прийшла в голову думка про те, що Небесна Сотня могла себе розстрілювати. Може, я ще якісь запитання придумаю. Я хочу ці запитання Татарову поставити. Або не поставити, просто подивитись на цю пику, просто подивитись, як він приходить під цей суд. До речі, Татаров іще вимагав мене закрити і дати мені довічний термін за те, що я захищав своє життя та здоров'я під час третього замовного нападу. Але так ось, я гадаю, що нам буде дуже непогано з вами зустрітись 28 грудня під Вищим антикорупційним судом, навіть попри те, що це вже майже новий рік, навіть попри те, що вже свята, вихідні тощо. Все ж таки, таке видовище, як прихід Татарова на свій суд, не варто пропускати. Ну і ми з вами, насправді, якщо вже без жартів, маємо туди прийти для того, щоб показати свою громадянську позицію. Для того, щоб показати, що те, що чудить Зеленський, Офіс президента, Венедіктова, це ненормально, і ми із цим не згодні. Навіть якщо ми там не побачимо Татарова, ми зобов'язані там бути для того, щоб ну просто показати, що нам не плювати, в якій країні ми живемо. Тому що якщо ми проковтнемо цю історію із Татаровим, то далі Зеленський буде витирати ноги об закони, об конституцію і ще набагато більше. І, власне, цим він і прискорить своє падіння. Тому, друзі, до зустрічі, будьте активними громадянами своєї країни, а Татарову я зичу довгих років щасливого життя в українській тюрмі.